Ви капітан молодіжного складу ФК «Богун», отож можете прокоментувати декількома словами виступ команди в першому колі.
Загалом хочу сказати, що виступ нашої команди можна оцінити не дуже вдалим, оскільки позиція наша є не такою, як я би хотів. Хотів би бути в призовій зоні, в трійці хоча б. А так, то можу сказати, що непогані результати ми показали з лідерами нашої зони, такими як Гіче, Золочів.
Що можете розказати про мікроклімат в самій команді?
Мікроклімат в команді в нас дуже хороший, всі розуміють один одного на полі, добре ставляться, нема такого, що там щось один одному піхають, щось роблять. Завжди ходимо разом також гуляти, там завжди настроїмося на кожну гру, на перемогу, але не завжди у нас це виходить.
Дякую. Наймолодший гравець основного складу ФК «Богун». Як можете прокоментувати відносини з гравцями свої?
Відносини з гравцями дуже добрі. В команді нема піжонів, хороший колектив. Важко перерости з юнацького складу в дорослий.
В останній грі кола ви забили дуже важливий гол. Можете прокоментувати цей момент?
Ну, Петро Шелест вивів мене один на один, я вийшов один на один і реалізував свій момент.
В грі на зборах з Гірником з Соснівки ви мали дуже хороший момент, але не реалізували його. Можете якось прокоментувати ще цей момент?
Момент не реалізував, того, що був невеликий мандраж і прокидав воротаря і відпустив чуть м'яч.
Дякую.
Михайло Володимирович, зараз міжсезоння, Богун закінчив перше коло в чемпіонаті Львівської області. Скажіть, будь ласка, свої відчуття, чи задоволені ви, як Богун закінчив перше коло?
Ну, результатами виступу команди по першому колу 2015 року я, в принципі, задоволений. Команда війшла в тройку, як завдання ставили мінімум тройка, максимум перше місце. Ну, завдання ми виконали, <laughs> я рахую. Але проблеми в команді все рівно є. Вони були, є і будуть, і ті проблеми ми мусимо рішати. Я задоволений, що порівняно з іншими роками краще команда фінансується з місцевих бюджетів, з міського і з районного. Тобто затримок нема. То, що розписано фінансування помісячно, воно виконується. Крім того, є ще кілька спонсорів, які теж хочуть допомогти і допомагають. Ну, але є проблеми, є потреба в футбольних м'ячах, є потреба в гетрах. Гетри то як носки, воно чуть не одноразове, воно дуже скоро виходить з ладу, <laughs> рветься, протирається. Я би хотів звернутися до меценатів, до спонсорів, до небідних людей району, тим більше вибори на підході. Можливо, хтось би нам заспонсорував комплект 3 чи 5 м'ячів футбольних ігрових, ну і плюс комплект гетрів 15 штук.
Прокоментуйте, будь ласка, підсумки першого кола.
Ну, команда порадувала. Почали ми так трошки зіграно, десь виграли, десь програли. Але за підсумками середини вже чемпіонату і так до кінця першого колу ми набрали останніх 4 гри, ми здобули максимум 12 очок. І дуже приємно, що хлопці вже трошки зіграні, ростуть і в індивідуальному плані, і між собою команда діє як одне ціле, і завдяки тому ми змогли фінішувати третіми.
Є якісь кадрові зміни в команді?
Так, навіть можна побачити гравців з професійних команд. У нас є одна втрата. Кублюка Тараса забрав друголіговий Рівненський Верес. І він вже там в тій команді грає в основному складі. Ну, це для нас втрата гравця в середині поля. Далі прем'єр-ліговий обласний Миколаїв забирає в нас гравця Владислава Магдиша. То в неділю Влад за нас зіграє до останню гру, а потім вже переходить туди. На жаль, це такі в нас втрати. На рахунок підсилення, ну, у нас вже друге коло, вже суто в дорослому складі буде наш гравець Юрій Капустинський, який в першому трошки після травми, то він ще допомагав юнакам. Ну і в перших трьох матчах нам допоможе ще гравець, який минулого сезону за нас в другому колі грав, такий Олег Василечко, але, на жаль, це зможе допомогти тільки три гри. Ну, будуть, нічого страшного в цьому немає, будуть мати більше ігрової практики наші бродівські молоді футболісти, які вже в першому колі довели і будуть доводити далі, що вони гідні представляти Богун в першості Львівської області.
На вашу думку, інтерес серед вболівальників повисився до команди «Богун»?
Ну, дивіться, це проявляється в такому розумінні відвідуваність на стадіоні, скільки людей приходить. На перших матчах було менше людей, ніж в кінці. Тобто вболівальнику стає цікавіше і дуже приємно, що потрішки, але збільшуються люди, які приходять. Далі в нас досить непогано розкручена група ВКонтакті, і там теж багато є підписників, дуже часто викладаються різні матеріали, і фото, і відео звідти. І наші вболівальники там мають можливість почитати новини про команди, деколи в прямому ефірі бачити текстову трансляцію матчів. І дуже приємно, що коли йдеш по місті, то теж люди перепиняють, цікавляться як команда. Я думаю, що інтерес є і так і повинно бути. Адже Богун – флагман бродівського футболу, команда єдина, яка в нас з нашого району грає на першість області. Ну, хотілося б, щоб народу було ще більше і щоб фан-сектор проявив себе, щоб вони вболівали як дуже гарно.
Як команда проводить міжсезоння?
Міжсезоння спочатку один тиждень ми відпочили, тренування не зупинялися, гравці наші тренувалися, але якби офіційних товариських матчів ми не проводили.